Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про меблі, без яких наше житло було б пустим та незатишним. Давайте пригадаємо назви меблів, які є у кожного з нас вдома.
Стіл, стілець, шафа, диван, ліжко, комод, тумбочка, полиці. Меблі роблять із різних матеріалів. Із шкіри шкіряні меблі, з металу металеві, зі скла скляні меблі, із пластмаси пластмасові, з дерева дерев'яні меблі.
Давайте пограємо з вами в гру «Один багато». Один стіл, багато столів. Один диван, багато диванів. Крісло одне, багато крісел. Стілець один, багато стільців. Одна шафа, багато шаф. Одне ліжко, багато ліжок. Одна полиця, багато полиць. Одна тумбочка, багато тумбочок. Один комод, багато комодів.